Окупанти вкотре атакували Україну ударними дронами. Через ворожі БПЛА повітряну тривогу оголошували у кількох регіонах держави, зокрема і в столиці. Станом на ранок інформація уточнюється, працює ППО. Зранку у Сумах пролунав вибух. Вночі окупанти обстріляли і Харків. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними обласних військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Кривому Розі завершено пошуково-рятувальні роботи після цинічного удару окупантів вчора. За даними рятувальників, наймолодшій жертві російського удару було всього 2 місяці. Внаслідок ракетної атаки загинули 4 людей – мати з 3 дітьми. Ще 14 людей постраждали. Майже добу на місці події працювали близько 200 рятувальників та поліцейських. Вдалося врятувати 5 жителів. Психологи надали допомогу ще 12 людям. До робіт залучались вибухотехніки та кінологи. Поблизу місця події продовжують працювати слідчі та криміналісти, адже удар був по цивільній інфраструктурі і пошкоджені ще 4 десятки житлових будинків. 5 слідчо-оперативних груп вже прийняли майже 170 заяв від потерпілих. У 10 населених пунктах Борівської громади на Харківщині оголосять примусову евакуацію. Про це повідомили в ОВА. Найближчим часом на засіданні Ради оборони області буде ухвалено рішення про примусову евакуацію всього дорослого населення, яке проживає у 10 населених пунктах на Борівському напрямку. Це селище Борова, села Новоплатонівка, Шийківка, Підлиман, Нижня Журавка, Борівська Андріївка, Нижче Солоне, Вище Солоне, Маліївка, Піски Радківські. Харківська ОВА забезпечила в місцях тимчасового розселення 2000 ліжок для евакуаційних людей. На Куп'янському напрямку тривають боєзіткнення, повідомляється про бої на Борівському напрямку. Російські війська вдарили по дамбі Курахівського водосховища, щоб спричинити значні довготривалі повені на захід від водосховища, які могли б сприяти зусиллям Росії оточити українські сили на північ і південь від Курахового. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Інститут вказує на те, що зараз російські війська ведуть наступальні дії на північ, південний схід, південь і південний захід від Курахового в рамках більш широких зусиль з ліквідації українського виступу на Курахівському напрямку.
Євросоюз передав Україні понад 980 тисяч артснарядів з обіцяного мільйона. Про це повідомив глава євродипломатії Жозеп Борель. Посадовець визнав, що ЄС не зміг поставити обіцяний мільйон снарядів до весни 2024 року, але запевнив, що до кінця року Україна отримає необхідні боєприпаси і навіть більше. Загалом до кінця року ЄС має поставити в Україну понад 1,5 мільйона боєприпасів, додав Борель. Естонія оголосила новий пакет військової допомоги Україні. Про це стало відомо після зустрічі президента України Володимира Зеленського та міністра оборони Естонії Ханно Певкур. Відомо, що новий пакет військової допомоги з одягом, стрілецькою зброєю тощо. Нові пакети надійдуть уже наступного року. У свою чергу Зеленський у ході зустрічі подякував Певкуру за новий пакет та рішення виділяти на допомогу Україні 0,25% від ВВП на рік. Прем'єр-міністр Британії закликає Байдена виділити раніше анонсований кредит Україні на суму 20 мільярдів доларів до того, як Трамп вступить на посаду. Про це пише The Telegraph. Кір Стармер наполягає на тому, щоб провести особисті переговори з Байденом, коли вони обидва відвідають саміт G20 у Бразилії наступного тижня. Також посадовець і союзники вкотре спробують переконати Байдена, що Україні нарешті слід дати дозвіл запускати ракети великої дальності Storm Shadow вглиб Росії.